Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка усім молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Низький уклін тобі, солдате, за наш спокій, за життя, за самовіддану посвяту, за наше завтра майбуття.
Далеко від сім'ї, від дому, усе життя наперекіс, безсонні ночі, перевтома, найкращі роки під укіс.
Тобі завдячуємо щиро, щоб Україну нам зберіг. Вертайся швидше тільки з миром, ти наш гордий оберіг.
Самовіддано вартуєш в дозорі пильно день і ніч. Нехай сьогодні світ почує до миру і братання клич.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь.
Я, брат, тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертатись додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України!